Усім привіт! І сьогодні постараюся розповісти, як заробляти за допомогою YouTube. Перше, ну, я думаю, у всіх є аккаунт на YouTube. Вам необхідно перейти до творчої студії YouTube і необхідно зробити наступне. Дивіться, тут є певні такі невеличкі нюанси. Є така вкладинка «Монетизація». І у YouTube є декілька правил стосовно монетизації. Це перше, у вас повинно бути як мінімум 1000 підписників. І також є одна з додаткових умов. За останній рік ви маєте набрати мінімум 4000 годин просмотрів. Також це можуть бути як звичайне відео, і також це можуть бути і шорти. Але для шортів необхідно 10 мільйонів переглядів за останні 90 днів. Тому тут треба робити невеличкі для себе такі позначки. І окрім цього, щоб виконати ці вимоги, найголовніше це визначитися з тематикою. Перше, обрати тематику. Обрати тематику. І в цій тематиці необхідно розуміти наступне, що ви можете бути профі в якоїсь своєї тематики. На платформі YouTube багато, дуже багато різноманітних тем, починаючи там від автомото, вело, самокати, будь-що, тобто блогінг, тревелінг, там, геймінг, будь-що. Також на YouTube багато є блогерів, котрі просто розказують про свій сад, огород, тобто можете володіти будь-якою тематикою. Але тут є певні такі невеличкі нюанси. Для обрання тематики ви можете або обрати ту тематику, у котрій ви дуже сильно себе почуваєте, тобто ви про неї багато знаєте, або обрати якусь популярну тематику. Ну, найпопулярніші це у нас, напевне, будуть все ж таки станом на зараз це новини, а також там автомобільна тематика, і геймінг, тревелінг, тобто це будуть, напевне, найпопулярніші тематики. Або можете обрати ту тематику, у котрій дуже сильні саме ви. Друге, те, що необхідно зробити, це записувати гарні ролики. Тобто, щоб вони були невеликі, не маленькі, ну, YouTube, він полюбляє, скажімо так, в певному сенсі, приблизно 10-хвилинні ролики. Тобто, записувати власні ролики. І потім їх треба завантажувати на цю платформу. Завантажувати дуже просто, є кнопка «Створити».
додати відео, і ось сюди ви закидуєте файл, або ви обираєте файл. Ну, наприклад, там обрали якийсь файл, ну, нехай буде там у мене це зараз, одну секундочку. Там, наприклад, документи, Zoom. Ну, нехай буде там, нехай буде це ось це якесь відео. Тобто немає тут жодних проблем. Обрали якесь відео, потім зробили гарний значок, закинули це зображення, ну, наприклад, там якийсь ось такий значок обрали. Їх можна завантажувати декілька, потім завантажуєте плейлісти. Далі можете обрати, додати титри, будь-що. Потім відео пройде перевірку, і потім оберете доступність. Тобто, якщо ви там буде якийсь доступ, тобто або посилання, або відкритий доступ. Обрали, натиснули «Опублікувати», і в цьому немає жодних проблем. А що потрібно далі? Далі треба якось його розкручувати. Ну, найпростіший, найлегший спосіб – це просто перекинути відосики своїм друзям і попросити, щоб вони їх краще за все переглядали повністю від початку і до кінця. Вони можуть їх там дивитися, не дивитися, поставити лайк, а ще краще, щоб вони їх прокоментували і також потім розкинули своїм друзям. Але це такий не дуже, скажімо так, на кращий спосіб. Краще, коли вони заходять до YouTube і у полі пошук записують, наприклад, якесь повідомлення, наприклад, як називається ваше відео, і саме знаходять його за допомогою пошуку. Тоді YouTube буде краще ваше відео рекомендувати. Тому тут третій пункт, він дуже такий цікавий. Тобто, взагалі можна рекламувати відосики різними способами, там, але там краще на перших порах просто розкинути своїм друзям і попросити, щоб вони перекидували їх далі. І потім найголовніше з усього цього, це все ж таки монетизація. Я вже вам розказав, що є певні правила. 1000 підписників і 4000 годин переглядів. Тобто, коли ви виконаєте ці умови, ви можете оформити собі монетизацію ютубівську. Але це не єдиний спосіб для того, щоб оформити монетизацію на своєму каналі. Є додаткові платформи, котрі дозволяють, щоб автори могли отримувати підтримку від глядачів. Дивіться, наприклад, переходимо на головну, і коли ви підвантажите там багато відосиків, там у вас тут все буде в порядку, ви можете у коментарях до ваших відео або, наприклад, контент перейти. Ось тут у вас будуть трансляції, записи, плейлісти, підкасти. Окрім цього всього, де ви можете до самих відосиків, ви можете робити у вкладинці описання, опис, закидувати, наприклад, якесь посилання на певні ресурси. Є такий український ресурс, називається Дяка. І ви можете, він аккаунт створюється надзвичайно швидко. Тобто ви можете просто оформити там свою власну підписку, і потім, скажімо так, в певному сенсі оформлення там, тобто створення нового аккаунту займає, я вам чесно кажу, до хвилини, і це посилання, котре воно створить, закидувати до ваших відео, і також ви можете його закидувати до вашого опису каналу. І тоді люди зможуть переходити на це посилання і робити певні, ну, не пожертви, скажімо так, а можуть <clears throat> донатити на розвиток вашого каналу. І тут взагалі я вважаю, що нічого такого тут немає. Тобто, якщо людина хоче підтримати канал, вона переходить за посиланням. Яке це може бути посилання? Ну, наприклад, зараз ви переходите на вкладинку налаштування каналу, і ось тут ви обираєте те відео, котре буде у вас транслюватися, коли люди перейдуть на ваш канал. Ось тут є вкладинка брендинг, де ви можете розмістити або логотип каналу, або там будь-що. І основні ваші дані, де в основних даних ви вкажете, хто ви, або не вказуєте, хто ви. І ось тут ви можете вказати, що там у вас є ваш власний сайт, у вас є власний телеграм-канал, і у вас є, наприклад, посилання, ось, ну, воно може виглядати таким чином, це що стосується мого посилання. І коли користувач по ньому перейде, він зможе задонатити на розвиток цього каналу. Вже перевірив, все працює дуже просто і легко воно відпрацьовує. Вам необхідно буде ось тут додати посилання, і за цим посиланням, коли людина перейде за цим посиланням, вона побачить, наприклад, сайт Дяки, натиснеть там певну суму і вам задонатить. Єдине, що можу теж порадити, не обирати, наприклад, <laughs> тематику програмування, тому що майже за півроку у мене тільки 376 підписників і близько 400 годин переглядів.
Ну, і в мене, ну, звичайно, менше 100 відео, канал тільки розвивається, тому можу вам сказати, що український контент з точки зору програмування, він не дуже сильно цікавий для людей. Те, що я бачу, нові канали, котрі там граються в ігри, там стрімлять, вони заробляють набагато більше, і підписників в них набагато більше. Але якщо у вас є бажання підтримати український контент і підтримати українську IT-індустрію, можете на мене підписуватися, можете дивитися мої ролики. Це підніметь мій канал у переглядах, YouTube його буде частіше рекомендувати. І тоді я зможу записати потім, ну, якщо це вам теж буде цікаво, ролик, скільки ж можна заробляти саме на тому каналі, котрий вже має монетизацію офіційно від самого YouTube. Тому що те, що я вам показав з сайтом Дяка, це неофіційна підтримка. Тобто це не монетизація від YouTube, це монетизація, котра буде через сторонні сервіси. Тому пробуйте, треба розвивати український контент, треба намагатися робити наше життя краще. І навіть якщо ви там, скажімо так, не можете оприділитися з тематикою, нічого страшного, просто записуйте те, що вмієте. Чим більше українського контенту, тим краще для нас. На сьогодні. Всім дякую за увагу. Слава Україні і до наступної зустрічі!